Українські проблеми подекуди здатні вирішити коштом західноєвропейських платників податків. Так, уряд Німеччини допоміг зробити капітальний ремонт у ще одному дошкільному закладі.
Вчити вірші, малювати та дорослішати ці дітлахи будуть у комфортних умовах. Дякувати за них мають уряд Німеччини. Той виділив майже чотири мільйони гривень на капітальний ремонт столичного дитсадка у приміщеннях з грибком та наглухо зачиненими дверима. Реалізував проект Український фонд соціальних інвестицій.
Те, що їм потрібно було, те, що вони вирішили, те, що вони робили своїми руками, своїми головами, за нашої допомоги і за кошти німецького уряду, який інвестується в Україну.
Він був дійсно в жахливому стані. Він не ремонтувався років сорок точно. Неможливо було перебувати дітям і працювати в цих групах.
Групи зараз в чудовому стані, повністю всі умивальники дитячі, і унітази, там, і все. Ну, так чисто так от на такому битовому комфортному дуже рівні.
Уже шістнадцять років неприбуткова організація «Український фонд соціальних інвестицій» вкладає кошти міжнародних донорів у соціальну сферу, школи, дитсадки, водогони, дороги. Загалом понад тисячу двісті закінчених проєктів по всій Україні. Донори віддають перевагу фонду, а не держустановам, оскільки той працює безпосередньо з громадами.
Це механізм, який працює сьогодні і яким користуються донори. Це прозорий механізм, принциповий момент, що участь людей відбувається, які, по-перше, самі вирішують, що їм це потрібно, і саме це потрібно, і сьогодні потрібно.
Торік на розвиток соціальної інфраструктури уряд Німеччини надав Україні чотирнадцять мільйонів євро. У рамках цього проєкту Фонд соціальних інвестицій, зокрема, створить житло для двох тисяч вимушених переселенців.